Рудий з білим кіт на ймення Латте де Ламур'є живе своє котяче життя й не підозрює, що він претендент на звання Міс-кіс 2024. Причому братиме участь у котячому конкурсі краси вже вдруге.
Наш кіт виграв був одну вже таку медаль в конкурсі Міс-кіс. І я хочу, щоб він більше брав участь в таких от конкурсах, щоб в нього було більш медалів. Бо наш кіт дуже розумний і хороший.
Виставку-конкурс «Міс-кіс» щоосені організовують у Падіюні. Участь у ній можуть взяти всі охочі, хто має вдома чотирилапого друга із роду хижих ссавців родини котових. Для цього слід заповнити анкету, а до неї додати фото улюбленця та за бажанням коротку історію про кота чи кицю. Заявки приймаються до 20 листопада, а вже 28 числа у Падіюні проведуть нагородження переможців. Організатори обіцяють, що грамоти та подарунки отримають усі учасники. Детальна інформація про виставку-конкурс та посилання на анкету розміщені на офіційному сайті Падіюну та у Фейсбуці.